Привіт! Що подивитись про каву на українському YouTube? Перший канал — це Кава. Вони порівнюють рецепти, вони порівнюють девайси, вони роблять огляди на воду. Я сам підписаний на цей YouTube канал. Другий YouTube канал — це 25 Coffee Roasters. В каналі Дмитро розповідає про те, що треба перемішати каву перед споживанням. Тут от Аня розповідає, як готувати аеропрес просто на око. Ну це прям прикол, <laughs> мені таке подобається. Третій YouTube канал — це YouTube канал компанії імпортера зеленого зерна COFFEETON. Це класний YouTube канал, тому що зняти студію, зробити монтаж, записати подкаст, підготуватись до подкасту — це час, це гроші. Та й, в принципі, покликати того самого Дмитра Леніка або покликати фонтів з Дніпра — це час. І подобається, що Світлана в контексті. Вона прям дуже сильно викупає за каву, і вона, здається, веде навчання з сенсорики. О. Канал називається «Я та кава». Це кавовий ентузіаст Віктор. В Ютубі він вже дуже давно. В нього дуже багато відео. І моє улюблене відео — це що буде, якщо додати в каву кавун. Я тиждень сміявся з цього відео. Це прям дуже смішно було. Brew Odyssey. І він теж так само, типу, робить огляди, наприклад, про джез, ось відео було. Так само це регулярний YouTube канал, на якому постійно виходять відео. Наступний YouTube канал — це Poster. YouTube канал ведуть Лейла і Павло. Павло з Yellow Place. Тут було інтерв'ю з Піньорою, тут було інтерв'ю з Mad Heads, тут було інтерв'ю з CAFEBOUTIQUE. Це лайк. Так само я його так само дивлюся, на нього підписаний. Наступний YouTube канал — це Данило Шевцов. В нього вийшло перше відео про ручну еспресо-машину. Підписуйтесь, дивіться. Наступний — це IDEALIST. Канал веде Іван. Іван чемпіон з джезви. І бачив сторіс у Івана про те, що вони відзняли якусь кількість контенту. Наступний YouTube канал, який є, це YouTube канал Wonderful. Там Руслан розповідає про каву, розповідає, як її готувати. Так само бачимо студію, ми бачимо про те, що відео знято нормально, не в кустах. Можете порівняти те, що вам, наприклад, каже Руслан, і те, що вам каже Дмитро з 25. Наступний YouTube канал — це FOUNDATION. Мені здається, вони випускають більш-менш регулярне відео, тому так само ви можете подивитися, підписатись, тому що воно наявне, воно типу наявне, і в цьому його перевага, що воно є. Ще в мене є YouTube канал. Підпишіться на мене, називається Влад П'є Каву. Там я буду робити огляди на каву і своїх котів. У мене в руках термос 63 Mug. Він від UZ Space. Можете зайти, подивитися, теж посилання от додам на нього. Напишіть, що ви від Владіка. Будь ласка.